О, а знаєте, що я, звичайно, вспомнив? Случайно, як тоді, да? бо ну, вже часто скажу, я вже і забув як тоді, да? а тут щось вспомнилось, не знаю чого. Про ті 24 часа помните, Н не пам'ятаєте? на енергії ви вже забули. Да? Ну не мудріно. Давайте я, ну, може, так, попитаюсь вкратце, вам напомнити. Там, коротше, був один чувак, який рвав на собі тільняшку, що якщо його зберуть президентом США, то вір... ну, хоча тут. Що тут старе вспоминають, я так розумію, його так і не і збрали, а тут же не один я це вспомнив. Є ще ніхто такий Трамп, чули, може, коли-то, да, ні, не, не снукірист, там, ну, там другий теж спортсмен, так от він теж вспомнив. О, значить, і, ну, якщо вони коли-то з тим язикатим чуваком зустрітяться, то йому просто скажуть, ну що ж ти дядя, так що я тому обіцяв кіно. Я ему ну, встречаться с Трампом крайне не рекомендую. Вот а и быстро поставить его на место. Наступает момент, когда нужно либо действовать, либо заткнуться. Трамп о ходе переговоров по российско-украинской войне. Президент США Дональд Трамп считает, что переговоры о прекращении российско-украинской войны идут хорошо. Но наступает момент, когда нужно либо действовать, либо заткнуться. А так они идут хорошо. Дуже добре, просто замечательно йдуть, настолько замічательно, що блін, треба щось робити, говорить Трамп, або не робити. Ну, наступив момент. То що він у тебе зараз наступив? Він наступив, взагалі, ще три місяці тому. То ти ці три місяці продуркував, покорчив із себе непонятно що, а, а переговори йдуть хорошо, просто відлічно. Трамп призвал Россию начать действовать для завершения конфликта на Украине. Лидер обратился к российским властям перед встречей Путина и Уиткофа. А, так, сын России, такие залепывают. Ну, там прикольные адреса, давайте. Успехов, да. Я что-то, ну, сначала подумал, что им сам Суби, а утотренером перед зеркалом сказал, хотя ему зачем, у него все хорошо, у него даже переговоры какие-то идут хорошо, прекрасно идут, ну, то Россия что-то там тормозит, не действует. И от тут нам з вами за Росію даже придется заступиться. Вона то четвертый рік действует, і мені нічого не собирається вообще. Несмотря на какие-то резкое прозрение некоторых потеряшек. яким бы якраз і непогано було подействовать. Трамп продлил на год санкции, введенные Байденом в связи с вредоносной деятельностью России и предполагаемым вмешательством в выборы. Президент США Дональд Трамп подписал указ, который еще на год продляет действие чрезвычайного положения, введенного из-за вредоносной внешней деятельности правительства России, в частности, предполагаемого вмешательства в президентские выборы в США в 2020 году. Особый цимис истории в том, что Россию этим документом наказывают в том числе и за то, что в они вмешивались в выборы, Топлячи за Трампа. Тобто Трамп наказує Росію за те, щоб вона допомагала Трампу. Ні, ми не проти. Ну, Мені просто цікаво, що у цих людей в головах. Вони ну, Хоча б бумажки, які їм носять на підпис, вони їх хоча б читають. а, а може воно і не надо. їм бумажки вменяемый, підписуйте. Трамп заявив, що може ввести нові санкції проти Росії, якщо перемир'я не будет достигнуто Ти, концу апреля. Слушайте, а Трамп... Точно не російський, бо то ж у них є мода така, водить якісь дедлайни, рисувати якісь красні лінії, на які усі тупо срать хотіли. От і Трамп зараз точно такий же. У нього ті хвиляні 24 години то перенеслись, то розтягнулись потім на місяць, то на три, то на сто днів, то до Пасхи, то о, ай, давайте після праздників вже до кінця апреля, і перенесуться ж далі. Потому що шантажувати теж треба вміти, а не ходити сикати по углам, як то робила попередня адміністрація. Если я решу, что они затягивают, я не буду рад этому, сказал он. Президент США подчеркнул, что введет вторичные пошлины в размере от 25% до 50% для всех покупателей российской нефти, если сторонам не удастся прийти к соглашению о прекращении кровопролития в Украине. Несмотря на эти заявления, вскоре Трамп заявил, что рассчитывает на Путина и не хочет вводить вторичные пошлины на его нефть. Ну, во-первых, он еще не решил, что они там что-то затягивают, так что все успокоились. Переговори йдуть хорошо, просто отлично. Непонятно, правда, куди. А от якщо він вдруг рішить, що вони затягують. Я, правда, не знаю, що його должно на це сподвигнути. Ну, вдруг рішить, да. О він тоді, він тоді. Він тоді пошлі не введе. Опять, Уже ж проти усього міра поводив, потім перелякано повідміняв. А потім Проти Путіна він з цим не спішить, бо ну бо він вірить Путіну. Говорить: ну не може бути, щоб він мене обманював. Не може бути такого. Не та він людина. Білий дом США вважають переговори і Путіна шагом к міру на Україні. Які з них? Бо вони ж не перший раз зустрічаються. і всі ці зустрічі однаково не пройшов. Хо, хоча чого ж не пройшов то? Самого Вікафа Путін як то сумів розкачати своїми довгими розказами про Рюріка, про Піченягов Половців, там австрійський генштаб, про Леніна. Я не знаю, що іменно з усього цього. Як то так от поміняло увесь світогляд Вітка, але зараз він налаштований дійсно рішуче. По плану Путина, Уитков назвал способ быстро закончить СВО. Спецпосланник президента США Дональда Трампа Стив Уитков заявил американскому лидеру, что самый быстрый способ добиться прекращения огня на Украине заключается в поддержке стратегии, которая подразумевает признание контроля России над четырьмя новыми регионами. Об этом сообщает Ройтер со ссылкой на двух американских чиновников и пять источников знакомых с ситуацией. Ну а вы говорили, Путин не действует. Действует, еще как действует. Ну гляньте, яку дырку в очередном несовершенном мозгу сумел Проколупать і тепер Вітков знає, як закінчити війну. Все дуже просто. Треба піти на всі умови Путіна. Все, віддати йому все, що він там хоче, вместе з чотирма нашими областями, які Путін так і не зумів сам завоювати, то ви зараз вместе з ним за них воювати підете. Да? Бо нашого села ви на це хрен доб'єтесь, ніяким шантажом не получите. А між собою там можете договарюватися про що угодно. Маск поддержал Уиткофа после встречи с Путиным, назвав его великолепным. Американский бизнесмен Илон Маск поддержал спецпосланника президента США Стивена Уиткофа после переговоров с российским лидером Владимиром Путиным. Он отметил, что американец сделал больше для мира, чем критикующие его бюрократы за всю их карьеру. Уитков великолепен, написал Маск в социальной сети X. Госсекретарь Марка Рубио оставил под этим постом комментарий 100%. «Что лишний раз доказывает, что цены отдельные какие-то там индивидуум с ума сошел. У них це масове помішательство. З якого вони іноді ну, ні-ні, до виходять, не надовго, ну, виходять. Не Келок, Київ не согласиться віддати Росії чотири області. Спецпредставитель президента США Келок заявив Трампу, що Київ ніколи не согласиться в односторонньому порядку поступити Росії в повну власність чотири області України. Ну, все, чувак, тобі капец. От капец тобі. Тобі зараз Маск там таких дизлайків в Твіттері наставити, а Рубіо сидітиме і всі цими коментарями буде супроводжати, типу, чувак, ти що несеш? Алло, ты что, против мира? Хотя а что с ним дискутировать? Кто они вообще такие? Тем самым Келлах, который, по данным издания политика, фактически отстранен от переговоров по мирному урегулированию, выступил против позиции спецпосланника Трампа по Ближнему Востоку Стивена Уиткофа. Тот 11 апреля прибыл в Санкт-Петербург, где провел встречу с президентом РФ Владимиром Путиным. Областяж, значит, делать полетел. И пока он там занят, давайте вернемся до Келлаха. У него же своя версия как это должна быть. Вот просто интересно, она сильно от этой от, от, от видковской ковско отличается. Спецпредставитель Трампа Келок предложил разделить Украину как побежденную нацистскую Германию, Таймс. Спецпредставитель Трампа Кит келок дал интервью The Times, рассказав о мирном плане, по которому предлагается разделить Украину, как это было в Берлине после Второй мировой войны. Восток контролирует Россия, Запад англо-французские силы. Ну мы же с вами нацисты. Это же мы с вами войну против России начали. Ну, чого ж нас тоді одним і тим же аршином, що і гітлера відмірять, і в них другого нема. Ну тоді заодно можна і нюрнбергський процес проти нас провести. Ну а чого, Хай буде, жаль, тільки І цей умнік від своїх слов потім теж відказався, сказав, що його неправильно поняли. Таке буває. Коли ти що то говориш, а тебе всі, от буквально всі неправильно розуміють. От, буквально всі, навіть руски. В Росії отреагировали на ідею килога розділити Україну на зони контролю. РФ. розділення України на зони контролю приведеть к новій ескалації конфлікту. Блін, я чуть спасибо не сказав твоїй помойці за то, що ви так відкровенно ініціатору цього бридо в рожу плюнули, що до да пойміть, ви це вже і ми говоримо, і русскі вам теж самое говорять, що Путін от планов завоювати всю Україну, ну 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 і лі хотяби прогнуть, ну всю він от них не відказався і не відкажеться. Особенно якщо його на це будуть укатувати такі діяти з таким от мусором в голові, які скорі на його сторону стануть, і то не угодними мало дають. Мир сегодня с Юрием Подоляка. План Келлога и встреча Путин-Уитков. Два звена одной цепи. Вчера в британском издании The Times спецпредставитель Дональда Трампа по Украине Кейт Келлог опубликовал карту раздела Украины. Если честно, никакого раздела Украины я на этой карте не увидел. А увидел реализацию главного плана Запада по Украине, включение ее территории вместо развертывания своих войск. Единственным отличием здесь только является их статус, якобы миротворцев. Хотя какие они при этом миротворцы, если они не будут стоять на линии разграничения, а будут просто находиться в своих базах Дніпропетровська, Мадеса і Николаевом. А я теж, кстати говоря, так і не понял, миротворці, які збираються миротворити, де то у нас по глибоким телам, яких ми ще захищать, мабуть, долини, да? бо вони зуться до лінії фронту подойти. Нахрена ви нам там здались. В Києві, в Дніпрі, в Одесі, що ви там збираєтесь зробити, нас здержувати. Ну, то йдіть собі, миротворці, як то не далі, Варшави, там безпечніше. І то хрен його знає. Так, да, коротше, я так і не зрозумів, нахрена я сповнив про Трампа і весь оцей його дитячий садок. Ну, мабуть, для того, щоб лишній раз напомню, що оттуда ніяких чудес не ждіть. Бо я, наприклад, так і не зрозумів, що там відбувається. Там зібралися якісь умні люди, які постійно тупять, або це тупі люди, які только то і уміють, що умнічать. Ну, бо в результаті, виходить, одно і те же.